Всім привіт! Сьогодні вихідна. Час уже йде до обіду, <laughs> а я ніяк не можу себе зібрати докупи. Вчора до 12-ї дивилася в Ютубі якісь відео. Злата дотепер ще теж спить, в неї вихідний. Навчання сьогодні немає. Я запропонувала сьогодні нічого не робити, просто дивитись телек, валятися і нічого не робити. Що, знаєте, останніми днями так я закрутилася, забігалася, що в мене немає ні бажання, ніяких сил щось робити. Хочу сьогодні зробити собі лінивий такий день, щоб геть-геть нічого не робити. <clears throat> А завтра неділя, завтра почну вже щось. Якісь справи все одно треба буде в хаті зробити, дещо там треба буде підшити, перешити. Тому залишу це все на завтра, а сьогодні не буду робити ніц. Буду сьогодні як овоч лежати і кліпати очками. Лежати в ліжку – це, звісно, дуже добре, але є один великий недолік. Їжа сама не приходить до ліжка. Тому ми з Златою встали, поснідали. І зараз я сижу, роздумую над тим, що приготувати. Мабуть, сьогодні буду готувати плов. Вже давно його не робила. І він сам себе не приготує. Тому настроюсь морально і почну готувати. Вихідний проходить з користю. Зробила плов, поспали, під'їли. Потім, коли прокинулась, побачила рецепт в Фейсбуці, якісь оладки. Зробила тісто. Дивіться, яке тісто. Це воно вже підійшло, його було пів миски. І зараз буду смажити, тому що Злата попросила щось смачненького. Так що буду зараз робити смачненьке. Рецепт дуже простенький. Іде склянка борошна, склянка манки, столова ложка дріжджів, столова ложка цукру, можна більше, якщо любите солодке, сіль чайна ложка, 2 чайних ложки розпушувача, ванільного цукру чайна ложечка і я не пам'ятаю. Я напишу вам під відео рецепт, якщо не забуду.
І сковородка і тазик.
Коротше, такий рецепт, що майже все повинно бути у всіх вдома, 100%. Це не так, як чорна ікра, хвостики креветок, за якими треба бігти, а це таке, що є у всіх. Дивіться, яке тісто вийшло. Пухкеньке таке ще булькає, живе.
Но ничего, мы обязательно продолжим этот разговор.
Обещал после Дня Победы явиться.
Ну що, насмажила я ці оладки. Коля з Златою каже, що вони схожі, я колись робила такі марокканські млинці. Що?
Дуже смачно.
Смачно?
Угу.
Дістала варення з крижовника, з агрусу, вибачте. І з вареннячком Злата в нас варення не їсть, так що зараз на ніч наїмося смаколиків. Доброго ранку. Дивіться, з кексиком ніяк не можемо встати. Хочу спати, вмираю. Слухайте, 10 ранку, я не можу встати ніяк. До другої ночі не спала, знов якась фігня літала півночі. І я до другої ночі витерпіла, а потім заснула, тому що вже все. І тепер не можу встати. Ой, так, а що ти? І кекс, бачите, такий. Не хоче вставати, щоб спав. Злата теж спить, тому що не спала разом зі мною. Якось воно, знаєте, сон не йде, коли на вулиці щось відбувається. Ну, а Коля, бачите, вихідний сьогодні займається, наводить порядки в дворі, поки я тут не можу розчехлитися. Він робить порядки, замітає. Бачите, яка моя зірочка. Він виспався і тепер робить корисні справи мені. Ай, відчуваю, що і мені треба потихеньку вставати і щось робити. Тому що цілий тиждень я на роботі, тільки один вихідний у мене буде. Так що на те, щоб щось робити вдома, у мене часу не буде. Повиїдали мої оладки.
Пішли вони, як діти, в школу. Ще вчора подоїдали, сьогодні зранку був тільки одненький. А це лишилися іще оті, що я <laughs> робила перед тим. Так що, бачите, сподобалось всім. Вирішив Коля перекрити на вулиці за будинком воду, щоб вона зимою не перемерзла, та труба. І щось, бачите, одні ноги стирчать. Здається, там щось сталося. Да? Що там у тебе таке?
Що? Що?
Що там таке у тебе?
Зламалось.
Зламалось?
Як обично, все тут ламається. Хотів перекрити воду оцю на зиму, щоб не перемерзло. Поліз на свою голову.
А що там?
Тепер тече вода там. Да, вона ця штучка, зараз я найду.
А там не видно нічого.
Десь я її тут кидав. Я б тобі показав би, що там. А, ось воно. Це то, що перекриває воду.
Краник.
Ну, я поліз раз, і воно в мене в руках осталось. І тепер там водичка тече. Постоянно.
А що, воно назад туди не запихається?
А я і не пробував.
<laughs> А ти попробуй, запхни назад, щоб не текло і все. Щось, бачите, вже мудрує, витягнув з дому ізоленту. Якісь інструменти, вже щось там мудрує. От не роби нікому добре і не буде тобі зле. Народна мудрість так каже.
Ну, я сейчас сделаю по-другому.
Що, получається щось?
Я сейчас оце примотаю сюди.
Зроби, як наші ці роблять з водоканалу. Якийсь чопик <laughs> забий.
Вот, усьо ж, ти ж бачиш чопик. Я ж оце і хотів так сделать.
Чопик якийсь, або скотчем. Воно все, слухай, воно по всій, воно не знаю, як по всій Україні, а в Кривому Розі так всі труби тримаються.
Не, ну водоканал скотчем не.
Опалення, не опалення, вода, не вода. Все на чопиках і на скотч.
Та не на скотчі. Ну, скотч не буде тримати. А чопики, да.
Скотч і ізолента – це самі класні речі, які придумало людство. Воно тримає все. Чуєш, ти як гімнастка прям. О, сьогодні ж день молоді. Це ти типа під молодь закосив, да? Десь якісь шпагатики робить.
Типа, да.
Чи як йог.
Хочеш помогти?
Не дуже. <laughs>
Так ниряй туди.
Що, зробив?
Та щось зробив. Хочеш подивитися?
Не знаю. А що там дивитися? Ну, якесь щось.
Ну, отож, все.
<laughs> Не тече, то й добре. Вирішили вийти на прогулянку. Кекс таке, наче перший раз вийшов на вулицю. Радощі повні штани. Поки ми дійшли туди, куди ми йшли, вже на вулиці темно. Хотіла це познімати вдень, щоб було видно. Але, бачите, доведеться якимось іншим разом. Бачите, тут такий маленький ставочок. Каменюки такі здорові. В цьому парку дуже гарно весною, тому що тут ціла здоровезна алея сакур цвіте. От місток, бачите, через оцей ставок. Зараз піду туди, на той бік. Дивіться, яка доріжка з камінчиками, ще один місточок. І повертаємо сюди, десь Злата з Колею туди вже втікли. Але ввечері тут теж гарно, бачите, яка тут краса. Дивіться, якась така штука стоїть. Гарно. Вдень було б набагато цікавіше це все знімати і дивитися. Але що маємо, то маємо. Бачите, туди можна залізти на оту гірку, що вони тільки що і зробили. Бачите, ще такі містки невеличкі. Колись прийдемо сюди вдень, напевно, коли приїде Діана, щоб ще й Діана побачила, що тут у нас є. Вже помикали ліхтарі. Така, знаєте, романтична атмосфера. Дивіться, тут є такий сад каменів. Не дуже вже видно.
Теж такий якийсь місточок там. Кекс уже змерз, заліз до Злати на руки, заховався під курточку. Ну, сьогодні не дуже зимно на вулиці, але він у нас такий мерзлячок, як і я. А ще тут, дивіться, є багато скамійочок і дитячих майданчиків. І для діток поменше, і для діток, які більш дорослі. Бачите? Там геть для малесеньких діток, а тут для таких, що трошки старші. Багато людей бігають, займаються спортом. Не те, що ми. Кекс зараз буде їхати на автобусі. Кексик.